Українські розробники зброї об'єднали гранатомет із кулеметом, встановили його на броньований автомобіль і навчили стріляти автоматично, без присутності оператора. Свій витвір назвали кіборгом на честь героїчних воїнів. Авто маневрене, не боїться бездоріжжя і, крім основної бойової задачі, виконує іншу – зберігає життя екіпажу. Стрілок увесь час сидить у броньованій кабіні, звідти керує гранатометом і кулеметом. Планується, що екіпаж буде взагалі знаходитися в спеціальній капсулі. Навіть під час підриву машини це збереже життя людей. Назва «Кіборг» поки що тільки робоча. Офіційно на озброєння його мають прийняти за три тижні. Всередині у кабіні складається враження, що ти граєш у комп'ютерну гру. Стрілок керує зброєю за допомогою джойстика. Відносно невеликий, а тому маневрений панцерник, компактна башта робить український винахід королем партизанської війни, зізнаються розробники. Він може прицільно стріляти на ходу. Автомобіль із кіборгом на даху жартома порівнюють з тачанкою Махна. Її не наздогнати, від неї не втекти. Подібну зброю використовують різні армії світу. В рамках А Т О вона незамінна. Український автоматичний гранатомет швидкими темпами намагаються прийняти на озброєння. Розробники зізнаються, два роки їхній винахід майже нікого не цікавив. Гранатомет проходить останню фазу випробувань перед запуском серійного виробництва. Паралельно науковці військового випробувального центру займуться дослідженням вдосконаленої зменшеної копії автомата Калашникова, який назвали «Малюком». Бійці А Т О вже давно чекають його на передовій.